Біткоін з'явився як перша криптовалюта. Він познайомив світ з потенціалом децентралізованих цифрових валют. Зі зростанням популярності біткоїна розробники та підприємці прагнули розширити його основу. Це призвело до створення тисяч альтернативних криптовалют, які разом відомі як альткоїни. Альткоїни представляють собою величезний та постійно розвиваючийся ландшафт у ширшій екосистемі криптовалют. Поява альткоїнів викликана бажанням покращити обмеження біткоїна або ввести абсолютно нові функції. Деякі альткоїни зосереджені на підвищенні швидкості транзакцій та масштабованості. Інші надають пріоритет конфіденційності та анонімності. Треті ж прагнуть створити децентралізовані платформи для застосунків, що виходять за рамки фінансових транзакцій. Різноманітність альткоїнів відображає безперервні інновації та експерименти у просторі криптовалют. Альткоїни, по суті, є цифровими активами, які використовують криптографію для безпеки. Вони працюють незалежно від традиційних фінансових установ та урядів. Як і біткоін, більшість альткоїнів спираються на технологію блокчейн. Ця технологія забезпечує прозорість та незмінність записів транзакцій. Однак альткоїни відрізняються від біткоїна різними технічними реалізаціями та призначенням. Деякі альткоїни, такі як Litecoin, прагнуть забезпечити швидші та дешевші транзакції порівняно з біткоїном. Це робить їх більш придатними для щоденних платежів. Інші, як Ethereum, вводять концепцію смарт-контрактів. Ці самовиконувані контракти автоматизують угоди та сприяють розробці децентралізованих застосунків, або DApps. Конкретне призначення та функціональність альткоїна визначають його потенційні варіанти використання та ціннісну пропозицію на ринку криптовалют. Ринок альткоїнів охоплює широкий спектр криптовалют, кожна з яких має свої унікальні характеристики та функції. Їх можна умовно розділити на кілька типів. Альткоїни, що базуються на майнінгу, такі як Litecoin та Dogecoin, використовують подібні процеси майнінгу до біткоїна. Вони покладаються на обчислювальну потужність для перевірки транзакцій та захисту мережі. Стабільні монети, такі як Tether та USCoin, прагнуть мінімізувати волатильність цін, прив'язуючи свою вартість до стабільних активів, таких як долар США. Це робить їх більш придатними для платежів та як засіб збереження вартості. Платформи смарт-контрактів з Ethereum як провідним прикладом дозволяють створювати та виконувати смарт-контракти. Це призвело до розвитку децентралізованих фінансових застосунків, невзаємозамінних токенів тощо. Конфіденційні монети, такі як Monero та Zcash, надають пріоритет анонімності користувачів та конфіденційності транзакцій.
Вони використовують передові криптографічні методи для приховування деталей транзакцій, що робить їх популярними серед користувачів, які прагнуть підвищеної конфіденційності. Утиліті токени, такі як Binance Coin та Filecoin, надають власникам доступ до певних послуг або функцій в рамках певної екосистеми. Вони часто підтримують децентралізовані платформи та стимулюють участь користувачів. Ринок альткоїнів постійно розвивається під впливом технологічного прогресу, змін у регулюванні та ринкового попиту. Кілька тенденцій формують майбутнє альткоїнів. Децентралізовані фінанси продовжують набирати обертів, пропонуючи користувачам альтернативні фінансові послуги, такі як кредитування, позики та торгівля без посередників. Невзаємозамінні токени NFT набули величезної популярності, революціонізуючи цифрове володіння та створюючи нові ринки для мистецтва, колекційних предметів та віртуальних активів. Платформи, такі як Polkadot та Cosmos, розробляють рішення для взаємодії, щоб з'єднати різні блокчейни, сприяючи більшій співпраці та інноваціям. Уряди та регуляторні органи все більше уважно вивчають простір криптовалют, що може призвести до більшої ясності та масового впровадження. Однак залишаються виклики, хаки та шахрайство продовжують становити загрозу, підкреслюючи необхідність надійних заходів безпеки та обізнаності користувачів. Ринок криптовалют залишається дуже волатильним, схильним до маніпуляцій та спекулятивних бульбашок. Багато блокчейнів стикаються з проблемами масштабованості, що перешкоджає їхній здатності ефективно обробляти великий обсяг транзакцій. Незважаючи на ці виклики, ринок альткоїнів представляє значні можливості для інновацій та змін. З розвитком технологій та зростанням впровадження альткоїни мають потенціал революціонізувати галузі, розширити можливості людей та змінити фінансовий ландшафт.